У Центральній міській лікарні Сум з'явилося нове кардіологічне обладнання. Це апарат для лікування передсердних тахіаритмій і фібриляції передсердя. Остання патологія може призвести до інсульту, розповів завідувач відділення інтервенційної кардіології Денис Устименко. Нове обладнання дає змогу долати небезпечні стани оперативним шляхом, говорить лікар.
Це відбувається під місцевою анестезією, робиться місцева анестезія в паху, робляться проколи, доступи, і за допомогою катетерів доходимо до серця, виявляємо певні ділянки, які викликають цю аритмію, і їх прибираємо. До цього часу ми лікували таблетками або відправляли хворих до ближлежащих городів, там Полтава, Харків, Київ, хто куди хотів, туди і їхав. Бо, на жаль, у нас не було такого обладнання.
Лише в місті Суми зараз близько 400 людей мають патологію, для усунення яких потрібне аритмічне обладнання, розповіла директорка міської лікарні Валентина Домінас. За її словами, всього в Україні є 8 таких апаратів, на Сумщині він один.
В Сумській області, взагалі в Україні багато людей, які страждають на таку важку патологію, як аритмія. І ця аритмія не завжди лікується традиційними методами. З'явилася нова апаратура, завдяки якій можливо провести лікування тих важких форм аритмії, які не лікуються звичайними методами. Вартість апарата 13,7 мільйонів, але придбавала управління охорони здоров'я цей апарат для нас за кошти громади Сумської територіальної.
З допомогою фахівців Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова сумські лікарі вже зробили перші операції.
Трьох пацієнтів було прооперовано за допомогою цієї апаратури. Аритмія була купована під час процедури. Зараз вони знаходяться під диспансерним спостереженням. Рецидиву поки немає, чувствують себе добре. Був молодий вік пацієнтів від 30 до 40 років.
Згодом, за словами Дениса Устименка, у відділенні інтервенційної кардіології планують придбати обладнання для лікування шлуночкових аритмій. Анна Книж, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.